Громада села Нестюки, ми зверталися до Галанюка, нашого депутата районного, зверталися до голови сільради, щоб нам відновили маршрут Нестюки - Золочів.
Через Поморяни.
Зранку, в обід, через Поморяни, так.
Через Поморяни.
І зробили збори, дали звернення, дали підписи, вже пройшло тиждень, він сказав, що з понеділка. Так, по сьогоднішній день результату ми не, не, не отримали. Ну і звернулись до вас, щоб ви нам допомогли ту, ту ситуацію розв'язати.
А скільки часу немає того вже транспорту?
Відколи не ходить маршрутка?
Відколи не ходить, то я не знаю.
Ну вже, вже
Третій тиждень.
Третій.
Третій тиждень.
три тижні.
Три тижні, так? А бували такі вже проблеми?
Бувало.
Бували, бували.
Бувало, по півроку не Бувало, вісім місяців не ходив.
Неодноразово.
І ми би хотіли, щоб і той маршрут нам відновили, бо за те, що нам йде, дали на Бібщани маршрутку, нам вона як...
Забагато того.
Аптека в Поморянах.
На, ну, а на Поморяни то нам і аптека, і училище, і школа, і лікарня, і Ощадбанк, і базар, пенсіонери їдуть.
Лікарня.
До Золочева нам туди.
І до Знимків, як хто хоче.
А скажіть, будь ласка, коли вам зручно, щоб була маршрут?
Зранку, як нехай відновлять на восьму годину, на третю, так як йшла, і вечір на шосту.
А з роботи як?
На сьому він вже.
На сьому Вона їде на сьому.
Ну, на сьому, вона йде на сьому годину, так, як вона йшла шостої Золочева.
Як раніше було.
Ми всі поховали, бо йде мене.
Так це як колись. Ну, я...
А які, хто був е, марш... той маршрут? Ким хто завідував?
Від... Перевезник був вітровий.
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 Якщо він не хоче до нас їздити, ну то нехай щось міняють.
А в нього ще Не щось поміняють, або що.
А ви в нього питалися, що, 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 ну,
Він сказав, що він відкрив маршрут на Бібщани, на Нестюки вже маршрутка не буде йшла.
а чому ви в нього питалися?
А чого він не сказав вам чого? Тут йшла маршрутка, Золочів, Поморяни, Нестюки. Нестюки такої, такого рейсу не було підписано. Колишній наш голова сільради підписав Золочів, Бібщани, Нестюки, а такого рейсу не було. Не знаю, як там договорилися, і весь час люди навіть не знали, що такого рейсу нема. Ми ходили, ходила ця Поморяни, Нестюки, а потім так сталося, не знаємо. Бібщани собі відновили цей рейс, а ми лишилися без нічого.
Без маршрутки, коротше.
Ми, ми так як не люди.
Чи до аптеки, так, чи до аптеки, де діти до школи є, що школярик не йде.
Та діти до школи, та все, та.
Школярик більше не ходить, як ходить, а діти
Ну.
Він ще мотивує там, що в Поморянах на Загребелі дуже погана дорога.
маленькі.
Ну там дійсно, там від млина до самої, до самої Ставчини треба до, е, цього, до машини брати весла.
Ви зрано?
Там ями страшенні.
А ти думаєш, на Куропіс то саме.
Ну то саме, але про то їде.
Там трошки менше, а тут таке більше є.
Так.
У нас так буває таке, що школярик не ходить і тиждень, і два. Ті діти сідають на цю маршрутку і їдуть по Поморяни. Шофер бере їх. І так само назад. А так чим діти будуть добиратися?
А школа де знаходиться?
Поморяна.
Училище по Морянах, школа по Морянах, лікарню ще маємо по Морянах, Ощадбанк, аптека, базар.
Аптека.
То все наші старі люди тільки на так.
Магазин.
Тільки, тільки наші, щоб
Господар.
Ще було звернення, яке ми дали нашому районному депутатові, і він віддав в Білий дім наш.
Вішана була пошта.
То було теж звернення з підписами.
Звернення і підписи.
Там і Бівчани, там і кінець Поморян не мають чим доїжджати. То не тільки ми, там до, від кінця Поморян до центру два кілометри.
Ви- Що ви плануєте робити на рахунок такої проблеми?
Сільські збори були на сесії, вирішили, що мали провести переговори з паном Вітровим щодо маршрутки. Він обіцяв, що поновити рейси, але, як бачимо, то тільки обіцянка його. От що то, що він каже на дороги, ну так, дорога не здала. Але от взяти до прикладу Дунаїв, там дорога нічим не ліпша, але там їде що півгодини маршрутка. Їдуть Хомина, їдуть на хутора, по п'ять-шість рейсів мають.
Так.
До Львова.
І їдуть еталони, нові гарні маршрутки.
На Львів. Так, так, так.
Навіть по два чоловіка їде в маршруті, але їдуть.
І до Львова ще. Та їдуть, а він,
Нас хоч би одну пустили.
А в нас чорна біда, атому кинув.
ну, він просто шукає причину, що дорога. Впирає все в дорогу. Дороги в нас по Україні ніде нема.
Тому що самі знають, дороги розбиті, вони дійсно побиті.
Ще пошта нас скоро без пошти ще лишить селі.
Побиті дороги, вони побиті
На три села.
Поморянах
Він
дороги, нема
була
ще, він ще літає
що там говорити.
сесія, і ця маршрутка
не лі...
Що з бензину беруть, ну, по рубль двадцять беруть, е, цей, за, щоб дорогу ремонтувати, хоч би тими гривнями по, покрили ту дорогу, та й все.
розвернулася.
Що там говорити? Ну, пошта.
Він ще не так, не то, так тої маршрутки, як він не має тих маршруток.
Пошта хай буде, сто процентів, пенсіонерів є.
У нього маршрутки добиті і поломані. Та їде, їде, та їдеш, і він не рахує, він не рахує то, що зрані їде маршрутка.
Що там, що нам говорити? Лісовози поїдуть, поб'ють дорогу. Лісовози зараз підуть і поб'ють дороги, і не буде дорог, не буде нічого.
І був, і був такий випадок, що
І то є біда, і все.
Пошту, щоб нам не закрили на три села, тому що пішло розпаювання, будинок пішов на розпаювання і приміщення для пошти немає.
Так. Ну.
І день-два, і місяць, і не буде ні пошти, ні телефонів в селі, нічого не буде.
Так, так.
Тому що немає де подіти пошту.
Тож не,
То питання вже рішають цілий рік, ніяк не можуть рішити.
Так.
З дня на день її закриють.
тож не тільки поштове відділення, там ще
Мені, ну,
Ну, ну, то для
й телефон.
і телефони там є, і все є.
всіх і телефони, і поштові, і
Давайте.
Ніхто, ніхто ся тим не переймає.
А ще які є у вас проблеми зараз, крім транспорту, маршруту?
дороги наші, все. І то і.
Як ви до нас добиралися? Ви бачили, яка дорога?
Ну так, то я знаю.
Ну що тут казати?
Ну, то що, Ілона що не знає, чи що?
Може, у вас є відеореєстратор, ну, викладіть в інтернет.
а назад їдьте через Поморяни. Якщо ви їхали через Коропіць, то назад їдьте через Поморяни, то там побачите.
Побачите навколо, що твориться.
А якщо вам цікаво, заїдьте в Тернопільську область, буквально на межі.
Так.
Є село Кальне, на межі з Львівською і Тернопільською областю.
Так. Дороги подивіться.
Ви зразу побачите результат. Де є
І дороги, і маршрутки, і
Так,
господар, а де
все.
так.
нема.
Ну скажи.
Ще тут така інформація, у Поморянах була сесія, і ця маршрутка, що їхала в Нестюки, розвернулися, там депутати перервали сесію, вийшли до шофера. Ну, власника не було, був шофер. Вони шофером переговорили і сказали, передали власникові, щоб цей маршрут відновили до кінця тижня. Ну, завтра п'ятниця, побачимо, який буде результат. Ну, Поморянський голова теж, сільський дуже зацікавлений, щоб ця маршрутка йшла не тільки в Поморяни, а продовжувала рейс Нестюки, оскільки то буде об'єднання, то вони теж зацікавлені.
Ще є така проблема, ну того року снігу не було, але от постійно от Золочівський, Перемишлянський район, вони, напевне, не можуть оприділитися, де є межа. Бо як прогортають звітом дорогу, то до, от гори центр Дунаєва вся, на, от до, до кінця району не прогортають. І так само наші звідси прогорнуть до села і все. То, то от участок дороги кілометр, цілу зиму не прогорнений. Ті, хто їдуть зі Львова, якщо сніг є, то тільки через Золочів. Туди нереально приїхати. І так само дорога, там не, нічим не ліпша, ніж на Поморянах на Загребелі. Може ще гірша, бо там провалля є, там рів і міст падає.
Так.
І нема кому того робити, не, нікого то не цікавить.
Я проїхала, можна сказати, материк від Іркутська до Нестюків. Такої гарної дороги, як в нас ті клени, я не бачила ніде. Але тут вони мішають, ну стільки через ферма, через дорогу є поле, яке заростає. Не можуть його поділити. І людина собі не може взяти то, тих ще двадцять соток чи скільки, чи тридцять землі, ну можна там посіяти конюшину, щось для корови, люцерню, чи так лишити під траву. Беруть, обрізають ті клени. Невже воно таких кленів ніде нема? Чомусь ростуть, ота омела росте, їх ніхто не позрізає. А ті клени одні обрізали, чисто окультурили, другі обшимхали такі в діаметрі по тридцять сантиметрів, воно вже засохне то дерево.